Всім привіт! Мене звати Женя. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде відео незвичне, ну для мене точно. Я буду пробувати щось новеньке. Щось новеньке, а саме в'язати по набору для в'язання. Мені в руки попала така <laughs> цікава штучка, вона відкрита, тому що я перший раз, коли дістала, все добре, дісталося, але назад засунути вже не змогла. Такий набір, він приїхав до мене з Америки, але я думаю, він зроблений в Китаї, так. В наборі тут іде ниточки акрилові, наповнювач, пластиковий гачок, голка, оченята на безпечному кріпленні, так, і допоміжні ниточки для вишивки щічок. Так, і давайте відкриємо, подивимося, що тут є. Ось такий набір. Правда, наповнювач, я думаю, <laughs> мені не вистачить, але я буду цим спочатку наповнювати, потім, якщо не вистачить, додам свій холофайбер. Так, помаранчева така ниточка, гачок 3,5, нічого собі. Інструкція, до речі. Це уроки і початок опису. Так, далі у нас біленька ниточка, коричнева, чорна, сіра. Не сіра, вона така, такий дивний колір. Так, і рожева, також голка і оченята. Ось такий набір для в'язання лисеняти.
Почну в'язати, буду в'язати цим гачком, все як в описі, і під'єднаюсь, покажу, що в мене вийшло. Так, пробую я в'язати, <laughs> але цим гачком в'язати нереально. Він гнеться і мені великуватий, все ж таки не дуже зручно. Тому я візьму замість 3,5 цей пластиковий свій старенький гачок номер 3. Він у мене ще з дому, вірний мій <laughs> супутник. Буду їм в'язати. І ще тут невеличка така проблемка. Тут по схемі треба в'язати кожен ряд починати з повітряної петлі. Ну, тобто закінчувати ряд з'єднувальним і починати з повітряної петлі. Я так не в'яжу і тут теж не буду в'язати, буду в'язати по спіралі, як в'яжу. Так, і далі, в принципі, зрозуміло, будемо пробувати. Так, зв'язала я голову, <laughs> вона така смішна. По-перше, я вже, мабуть, не вмію в'язати з акрилу, хоча він різний буває, і цей мені не дуже сподобався. Дуже пружинить ниточка, прям дуже. І в'язати я стала напівхрестиками, тому що галочки дуже розтягувались і негарно виходило. Плюс ця частина, де білий і помаранчевий, вона більш туга, тому що тут я ховала ниточки, ну і не дуже розтягнулася ця частина голови, а тут уже я в'язала, ну, виходить в одну ниточку, і воно більш <laughs> розтягнулося. Таке собі вийшло, але я буду в'язати далі. По малюнку, по картинці тут очі прям маленькі, так, вийшли. Щось нос у мене великий. Такий. Очі маленькі виходять, у мене очі більше, тому що я в'язала і гачком менше, і напівхрестиками, тому не зовсім те. <laughs> Ой, така. Ну, мені не сподобалося. <clears throat> Не зовсім те, що очікувала, і дуже багато є майстер-класів саме голови і мордочки лисички, і там прям, ну, класно. А тут я щось <clears throat> вийшло не зовсім те, що очікувалось. Якась у мене ця перед мордочки не такий вийшов. Зовсім не такий. І, ну, я зв'яжу, <laughs> звичайно, але, мабуть, я вже не вмію в'язати, розучилася. Треба частіше, частіше це робити. Так, і до голови я ще зв'язала два вушка. Тут ще буде біленька така серединка. Я, правда, не знаю, воно буде дуже об'ємно, мені здається. Але я зв'яжу, а потім вже вирішу, як краще. Буде біла серединка. І я вже все разом пришию і потім вам покажу. Так, закінчила я в'язати детальки, голову вже зібрала. <laughs> Ну, вона така смішна вийшла. Ця голова, ця лисиця. Вуха все-таки не робила я ці накладки, тому що, ну, дуже воно б було таке об'ємне, не дуже гарне. Я пришила одну і потім просто вирізала, викинула, тому що не гарно. І ось отак виходить. Просто кружочки зробила. Так, зробила кружочки і так набагато краще виходить. У мене тут шум за вікном, тому що прямо під вікнами у нас садочок. Я забула вишити ще щічки. Подивилася. Треба вишити. Так, а де? Угу. Ось тут щічки ще повинна. Важко, дуже важко в'язати. Нитка, ну, просто ужас. <laughs> Вона тягнеться, вона неприємна на дотик.
Так, але я дов'язала, у мене готове тіло, ще треба піднабити трошки. І зробила ручки, їх закривати не потрібно тут по опису, але я вирішила все ж таки закрити і так пришью. До речі, прикол, я переживала, що не вистачить цього наповнювача, ось у мене залишилось. І це піде якраз сюди, коли буду пришивати голову. Так що залишилось мені зібрати, зв'язати шарф і покажу вам результат. І так, закінчила я його в'язати, цього лиса. Зв'язала шарф і так зав'язала без помпончиків цих. Такий у мене результат. В принципі, якщо отак от подивитись, то він дуже схожий. Ось який він повинен бути. І те, що вийшло. У мене не вийшла голова, так як на картинці, бо я бачу, що воно повинно бути прям длинненьке таке. <laughs> У мене не то. Але, в принципі, прикольна така тема для тих, хто, ну, навчається, хто тільки починає в'язати, такі набори дуже цікаві. Більше я не хочу таке в'язати, мені дуже важко було, тому що опис прям зовсім для новачків. І тут прям дуже розписано. Ну, я більше люблю лаконічний опис. Я сама такі роблю і я люблю по таким в'язати. Так, ще раз покажу вам коробочку. Ось так виглядає така фірма. Я не знаю, у нас є такі набори чи ні. Десь я у дівчат на відео бачила, що є на ярмарках такі Такі набори, ось ціна, до речі. Це, я так зрозуміла, магазин. І ціна 5,99. Цікавий досвід. Цікаво було. На 50% я задоволена, але на 50% ні. Так, пишіть, як вам. <laughs> Пишіть, як вам такий результат смішненький мій. Буде цікаво почитати коментарі, ваші думки. Я з вами буду прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна вам за коментар, за лайк. І до зустрічі в новому відео.